Вірш Ліни Костенко читає олічка. Ай, й правда крилатим ґрунту грунту не треба. Землі немає, то буде небо немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому напевно правда пташина. А як ж людина, а що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила не пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. крила має. Акрила має. Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш Ліни Костенко читала Олічка, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.